Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Це шоу «Хто зверху?» Перший раунд має назву «Руки-ноги». У чоловічої команди вже на руках з'явилися спеціальні лапи з літерами, а ноги свої вони запихнули у ті великі лапи, на яких є букви. У кожного по чотири літери. За допомогою них ви будете складати відповіді на ті запитання, які буду ставити я. Одне слово – один бал. Немає слова – немає бала. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. Я запрошую вас всіх от сюди. Во.
Давайте, пацани.
Не наступай на мене.
сюди.
Не наступай.
Отуди. Отуди, по одному. Дивіться, головне, запам'ятайте, які у вас букви, літери.
Як тобі йдуть ці ноги?
Богдане, тільки після вас, капітан.
О, я все ношу
Капітан, зірка нашої команди, капітан Топчик.
Дуже дякую. Дуже дякую.
З Богом, хлопці. Час пішов. Безпілотний літальний апарат.
Байрактар, безпілотник, дрон.
П, П,
Д, Д, у мене Р, у кого Н, Д, у кого Р, О, О.
У мене
У мене є О на нозі. Нема, на руці.
Воно?
Д, У тебе там О?
Та все, О, да.
Дрон.
Є. Стрілка на екрані комп'ютера рухається разом із мишкою.
Курсор. Курсор.
Курсор.
Ку.
К, у мене К,
Р, Р,
У мене що? У мене О. Ку. У, у мене У.
У мене, у мене У, у мене У.
У вас С взагалі є?
Куро.
С у тебе немає С?
Курор.
А, в мене ж С, точно.
Курсор.
О, да, да, да.
Курсор.
Є, є.
А де Р? Де Р?
О, ось
Є, є, Р, да.
Маленький мотоцикл те саме, що мотороллер.
Що, що, що?
Маленький мотоцикл.
Мопед.
С, К.
У мене,
Мопед.
у мене Д. О. Мо, мо.
Ні, ні, у мене С.
Скутер.
Скутер.
Скутер?
Скутер.
Тоді Р в мене.
А у мене, у мене Т, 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 скутер, Р. Давай, Р.
Син. Є. Синонім до слова тулуб. Чоловічий накачаний.
Тіло.
Чоловічий накачаний.
Торс.
Торс.
А, торс.
Е, О.
О, в мене О.
Т.
Е, П, Т.
У мене то, у мене то. Давайте, торс.
Р, давайте Р. Тарас.
Кого торс той показує.
Я теж О показав.
Міцний канат, ним користуються вантажники і альпіністи.
Трос. Трос.
Трос, трос,
Трос. Т, Р, О, С. Поставте хтось С, поставте.
Кого є С.
Тро, тро,
Це що ж
Це С не в тебе?
Тро.
Ні, є.
Траси, траси.
Забери, забери.
Тро.
Є, є.
Є.
У дорослої людини їх тридцять два. Стоп, час вийшов.
Нормально. Нормально, я Два рази.
Це було зуби. Зуби тридцять два.
Насправді не так важко було нахилятись.
красавчики.
Арам, арам, двома.
У вас якась там капоейра майже виходила.
Ходімо, ходімо. Було як треба. Сергію, після вас.
У них танець контемп був, знаєш, там такі просто.
Богдане, так і є, після Сергія.
Це було нелегко, але я вже бачу, як дівчата тремтять, і хочу починати. Будь ласонька, дівчатка, виходьте.
Ти ди на нього. А ти ди на нього.
І так далі.
Ти ди на нього, на того Богдана.
Ти ди- А ти тільки поди.
Як на лижах себе відчуваєш.
Добрий день. Добрий день, студія. Добрий день.
Що ж, тоді починаємо. Той, хто веде за собою людей, є для них авторитетом.
Ну хто це?
Лідер.
А ти мені скажи.
Лідер.
Лідер.
Так.
Лідер. У мене є Р.
Л, Л, Я, Д, Л, І, Д.
У мене Е. Я Р.
Д.
Д. У мене Р.
Богдане, ви повільніше читайте питання.
Лідер. Добре.
Читай давай!
Американський переносний протитанковий ракетний комплекс. Всі його знають.
Бляха! Е, Це його е, патріот?
Ні.
А хто?
Оте, що з рук.
Хаймерс?
Ні, з рук.
Байрактар?
Навіть дітей так називають.
Іріс.
Байрактар?
Аріс.
Javelin! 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 Я роблю ти, я роблю ти, я роблю жи, жи, жи,
Н, Н, Н. Я в кінці, я в кінці. Н.
Д, В, В.
Жа, В, Джавен, Джавен, Л, Ін, Є.
Мене нема.
Ли, є.
Ін.
Столовий прибор для перших страв.
Ніж, вилка, що? Ніж, ніж.
Ложка, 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 ложка.
Я роблю жи, я роблю жи, жи, жи.
У мене У мене нічого.
О, дайте ли, ли, дайте Л, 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 дайте Л, дайте О.
У мене нема.
Отут вони і погоріли.
Туди став ногу, туди.
До мене, до мене, до мене, до мене.
У мене К останнє. Все добре.
Лож, ложа, ложа, ложа,
Як ложа? Ложка.
Треба.
ложка. Є.
Є.
З нього роблять коробки.
Що це таке?
Картон.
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 У мене Ар. К. У мене Ар.
Кар, кар,
Я роблю ти, ти.
У мене Н.
Дивіться, у мене три букви.
Ар.
Молодець.
Кар, кар, т, он. Ну, ладно вже, ладно, ладно.
Ти молодець. Спасла команду, врятувала. Вряту... Юля врятувала команду. Молодці, молодці.
Якось хотілося, щоб Леся Іванівна частіше Ж показувала.
Капітанша трошки тупила сьогодні.
Леся! Леся! Леся!
Пане суддя, здається, дівчата встигли скласти останнє слово, але я б на вашому місці їм його не зараховував.
Але ти не на його місці.
Та насправді дійсно ви не на моєму місці, пане Богдан. Дівчата разом чотири слова склали правильно. Вітаю!
По слову на кожну.
А, а, чоловіки?
пане
Хлопці, щодо останнього слова трос. Лише фактично на останній секунді вони додали літеру С і тим самим склали п'ять слів правильно. Перемога чоловіків!
Красавчики! Мужики! Мужики!
Мужики! Мужики! Мужики!
Ще! Ще!
Мужики! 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 Ой-ой-ой, Лесюнчик, а що там у нас, може, бонусів якихось нас, нам насиплеш?
Це що означає, Богдан? Що ти зараз до мене такого заговорив?
Говори.
І кажеш мені, щоб я тобі бонус не читала?
Бо хочу тисячу.
Не встидно тобі?
Ні.
І хто я така, щоб тобі відмовляти, скажи мені? Богдан, читаю вам бонусне запитання. Шановні чоловіки, ми з Богданом Шелудяком проводимо опитування і вже маємо відповіді на це запитання у відсотках. Вам зараз потрібно вгадати цей відсоток з похибкою плюс-мінус десять відсотків. Увага, запитання таке. Скільки відсотків жінок присилають подругам скріншоти листування з чоловіками?
Так, пацани, що,
О, я думаю, близько шістдесят п'ять. Я думаю, що є частина, яка не ділиться з подругами чи боїться заздрощів.
Юля, Юля, чоловік дивиться програму.
Сьогодні точно дивиться. Що робити? Не викладаю ніколи нічого не надсилаю. Нікому, нікому не надсилаю нічого, нікому не надсилаю.
п'ятдесят?
Я думаю, шістдесят.
Давайте п'ятдесят п'ять, це буде і шістдесят п'ять, і сорок п'ять.
Давайте п'ятдесят п'ять. Давайте шістдесят дев'ять, от просто.
Ні.
Не дуже то це просто.
Зараз про статистику, Арам.
Дівчат, дівчат, скільки ви вже встигли скрінів відправити своїм подругам за цей момент, поки ми обговорювали?
Так. Ой, ми не розчули, Богдан, що ти спитав?
Що? Як? Хто?
Кажи відсоток.
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять відсотків. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
О, сюди! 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 Сюди!
Мужики!
п'ятдесят п'ять, ну десять.
Так, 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 так. Мені вже це не подобається.
Мені це, вообще це не
Мені це вже не
Заскріньте, будь ласка, цей момент. Заскріньте цей момент, пане суддя.
Дуже не подобається мені. Це що виходить?
У мене є гарна новина для чоловіків і для дівчат. Власне, для чоловіків ви отримуєте бонусну тисячу гривень. Для дівчат написав мені щойно Сергій Притула. Побажав всім успіху.
Крім мене.
І чомусь написав, що вболівати він буде за дівчат.
Нарешті! Нарешті!
Нарешті! Бачите, які часи, такі зміни. Але, дівчата, у вас нуль гривень на рахунку.
Нарешті
Це нічого не змінює.
Поки що, поки що.
Поки що.
Зато у нас є любов Притули.
А скиньте скрін цього повідомлення, пане суддя.
Пан Лиховида, увага на екран.
Буду вболівати за дівчат.
Гарних зйомок передав, буду вболівати за дівчат.
Чоловіки, у вас з'являються перші гроші. Три тисячі гривень.
Бабосики летять до нас.
Па-ба-бам, па-ба-бам. Ну я так і знав. Чудовий початок.
Пара, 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 пара,
Мужики!
Мужики! Мужики!
Чого вони радіють?
Немає щастя в мене в очах.